Подробиці звільнення села Старомайорське, машина «Звір» для розмінування та інтерв`ю зі снайпером. Мене звати Яна Загорська. Це програма «Воєнкор». Новини з фронту від наших військових журналістів далі. Наступальні операції Сил оборони України продовжуються по всій лінії фронту. Під Бахмутом ворог протягом тижня намагався зупинити просування наших військ, проте марно. Звільнена площа на Бахмутському напрямку загалом складає тридцять сім квадратних кілометрів. На Авдіївському, Мар'їнському напрямках противник наступав, щоб встановити повний контроль над Мар'їнкою та оточити Авдіївку, але успіху не мав. Під щільним вогнем авіації та артилерії Сили оборони України звільнили населений пункт Старомайорське Донецької області. І прямо зараз з нами на зв'язку наш воєнкор Олексій Бобовніков детальніше розкаже про ситуацію на цьому напрямку і про звільнення Старомайорського зокрема. Вітаю, Олексій!
Привіт, Яна. Е, у нас, в принципі, продовжується такий поступовий, але невідворотній наступ українських збройних сил проти окупанта. Поступово видавлюють його в бік вздовж якраз цих населених пунктів. Там місяць назад це був Благодатне, на яке ми їздили, Старомайорське там поруч, але це вже звільняла тридцять п'ята бригада морської піхоти. Дуже заряджені хлопці, класні. Вони кажуть, що, в принципі, коли ворог бачить, власне, ну, без, безпосереднього контакту з морською піхотою не витримує, але так само, як і було на Благодатному, що вони тікають, але потім просто з усього, що можна, навалюють по цьому селу. Я так розумію, що вони навіть не, ну, не очікують якоїсь можливості його назад відбити для себе. Тобто вони його просто знищують, кажуть, що валять кабами, це авіаційні бомби, керов, ну, плануючі. Тобто там просто від села стирають з лиця землі для того, щоб українські військові не могли там закріпитися для продовження наступу. Але, як сказав нам командир роти Дикий, який якраз, ну, його рота штурмувала Старомайорське успішно, то він скаже, що, каже, що це в них сподівання про те, що ми не зможемо там закріпитися марні, і вони готові е, продовжувати далі дії. Е, і, в принципі, вся рота, я так розумію, що дуже натхнена цим успіхом. Вони захопили там трофеї, стрілецьку зброю, боєприпаси.
Скажи, будь ласка, Олексій, а наскільки важливим для нас було визволення саме цього населеного пункту Старомайорського?
Воно, це глобально Волноваський напрямок, за, за ним далі там вже рукою подати до важливої траси, яку якщо перерізати, то це їм дуже стане, ну, ускладнить підвоз боєприпасів і поповнення. Тому вони, власне, і так, ну, упорно тримаються і намагаються завадити просуванню Збройних сил України.
І вам вдалося записати якийсь ексклюзивний коментар, так? Розкажи, будь ласка, про свій сюжет.
Поговорили, нам вдалося, в саме Старомайорське нам заїхати не вдалося, тому що там, ну, дуже складно, там просто посадочками треба там півдня йти, щоб туди зайти. Але ми поговорили з командиром роти, який безпосередньо штурмував. Він розказав, власне, в деталях, як саме це відбувалося на, на мапі, і трохи власного відео, там, чи від хлопців його, він теж прокоментував, що ми бачимо на цьому відео, як це саме відбувалося в деталях. Тому, я думаю, для тих, кому, власне, цікаво, як насправді це все происходить, як це відбувається, я думаю, що буде дуже цікаво це послухати.
Дякую, Олексію. Ну а тепер перейдемо до самого відео.
Выход! Слава Україні! Погнали, ебать!
Заходили ми, ось дорога, яка йде через Рівнопіль.
Угу.
Ось, ось тут уже нас чекали мін, мінні загородження. Ось тут вже чекали, це ТМ-ками вони порозкидували, але ми робили об'їзд по цій стороні і заходили до перших вулиць, підрозділ стало раз машина, два машина, три машина, чотири машини.
Угу. Угу.
Але ми зробили по-іншому, на кожну, на кожних дві вулиці зробили по чотири автомобілі.
Угу.
Але вони бистренько друг за другом, на розворот, щоб друг другу не мішати, і назад вже спішилися. А ось оце, то, що я вам казав, це типу, оця, це п'ята і шоста вулиця, виходить.
Ага.
І отут вон перший перехресток, який йде, оце вони от сюди трохи відкотилися на цей перший перехресток, і звідси вже вели вогневе враження е, по нашій піхоті.
Угу. Угу.
Але змогли вибити їх з першого перехрестку, почали продвигатися далі. Змогли вже зайти на цю вулицю, зайти в цю вулицю, зачистити. І тоді за один день змогли зачистити зразу вже оцю Зоряну вулицю, зразу в ній пройтися до Вишневої вулиці. Отак от пройтися. І тут теж є перебіжка на, на оцю Задніпровську вулицю, на неї теж є перебіжка.
Угу.
Хлопці наші теж сюди штурмували, і тут загинув один із самих кращих штурмовиків, командир відділення В'ячеслав Імангулов. У нього позивний був «Бандит». От тут він на цьому будинку, трохи його група поколошматила, але група молодці, виконала завдання. Знаєте, от штурмовиків таких мало.
І, типу, не вижу препятствий, вижу цель. Все. Він оце тільки на пролом, хлопці його дуже сильно поважали. Всі мріяли бути з ним в групі. Він був лідером. Він був лідером, який вів за собою людей, і всі не боялися за ним іти. От я цього не побоюся. Це от людина-герой, на яку треба в країні багатьом нашим людям рівнятися. От такі люди якби роблять історію. Хлопців забрала, похоронимо як героїв, по-іншому ніяк. А це я можу сказати, що ну, <laughs> я до сих пор буду пам'ятати його, він зі мною назавжди в серці, оце його так-так, <laughs> я назавжди запомню, або його цих п'ять маленьких, оце його любиме слово щось поїсти, і він на це завжди йде, сухпайки всіх з'їсть, ну. Людина, я, я хочу, щоб він з нами сидів за цим столом, але, на, на жаль, немає його з нами. Ось ми коли вже підступили, от зайняли оці всі, повністю цей перший перехресток зайняли, і некоторі підрозділи вже прийшли сюди глибше. І ми з цієї сторони зі своїм підрозділом теж вже зайшли глибше. Спіймали перехват, по перехвату граніт, надо помощь, надо поддержка, не буде помощи, типу ми будемо відходити. Ну, ніхто їм допомоги не надав, і перша партія, там скільки, двадцять чи тридцять карандашів, отак от просто зібралися і побігли сюди вниз, отак от до Зарічної, і просто туди всі втекли. І так вони партіями збиралися, тікали, кого ми доганяли АГСом чи артилерією доганяли, щоб ну, швидко не бігали. Ось таким чином.
А яка зараз тактика у росіян? Ну, вони, я так розумію, намагаються стирати просто, вони намагаються відбити.
Дивіться, штурмових дій вони ніяких не проводять на даний час, але стирають повністю. Сьогодні тільки під'їжджаємо до Макаровки, дві авіабомби, два каба зразу прилітають і починається вогневе враження мінометним вогнем сто двадцятим. Вони стараються, щоб ми не могли на ньому закріпитися, тому що далі за цим всім вже йде оця так називаємо оця лінія Суровікіна. А ви ж розумієте, якщо ми зараз їх почнемо тиснути далі, вони, вони оказуються перед своїми цими загородженнями. І вони, ну, будуть в пастці. Ну, от, я не знаю, хто таку тактику у них придумав, викопати ззаді себе такі там дуже, як би сказати, великі загородження, той же самий противотанковий ров, шестирядне там мінне поле, ці зуби дракона вирити прямо за своїми позиціями. Ну, а я, а якщо відступати, куди відступати? По самому мінному полю? Ну, там проходів немає, вони повністю все замінували і оцими все просто прокопали повністю. І ззаді цих, ці лінії Суровікіна зробили вже таку лінію оборони, ну, підготовлену лінію оборони, вона вже, думаю, готова на сто відсотків, і думаю, що там вже якісь їхні із підрозділи сидять. Ну, я думаю, коли вже зараз паде урожайне, воно так буде. Піде за ним зразу Благодатне з Завітним. І далі, я не знаю, як вони будуть тікати. Навірно, оці люди, які там сидять вже на, за лінією Суровікіна, просто будуть розстрілювати тих, які тікають з цих населених пунктів. Воно більше за все так і буде.
Постріл – це лише маленька складова всієї роботи снайпера. Тихі вбивці, як вони самі себе називають, насправді стріляють лише в особливих випадках. Про операції снайпера в сучасній війні подивимося в інтерв`ю.
Дід – снайпер. Каже, його робота – це не лише постріл. Бути снайпером – це про балістику, спостереження, коригування вогню артилерії, вміння скритно підходити та облаштовувати льошки. І вже кінцевий етап – влучний постріл з урахуванням природних умов.
Найважче перебороти страх. Ну, це саме головне у військового, це перебороти і зробити свою справу. А остальне все, все учиш, всьому учишся, всьому. Я, можна так сказати, універсальний солдат. Я можу, разве що тільки на танке і на самоліті ще не літати.
Сучасні тепловізори, прилади нічного бачення та дрони. Залишатись непоміченими снайперам дедалі важче, тому вони працюють у парах з марксменами, які прикривають снайперські групи.
Прикрити свою пару, коли нужно буде потрібно, насипати, іменно, щоб вони змогли відійти або зробити постріл. Ну, от такі, в таких от цілях.
Також дід розповідає, що привабливою робота снайпера може здатися тільки в фільмах, а насправді потрібно мати велику фізичну і моральну витримку.
Мені, мені не доставляє е, ну, задоволення вбивати. Ні, ну це ворог мій. Це воно повинно так бути. Для мене так. А задоволення в этом ніякого нема.
Зустріти снайпера на позиціях практично неможливо. І ще з одним снайпером Максимом ми познайомились у той дійсно рідкісний момент, коли його підрозділ відновлювався між завданнями.
Якщо підрозділ йде на штурм, то снайпер прикриває, поки підрозділ двигається чи бачить, хтось там виліз, він його знищує. Також снайпер дуже впливає психологічно. І навіть не зада військ... як з спортсменами, з стрілками спілкувався, от вони там стріляють краще, ніж ми. Так. Але вони тренуються стріляти, от, скажімо так, в монетку там на кілометр. Ми тренуємося для психологічного подавлення противника. Навіть якщо снайпера пуля, ну, якщо він не влучив і вона прилетіла біля голови, він ж буде розуміти, що наступний вистріл буде його.
Ці снайпери пройшли чимало випробувань у найгарячіших місцях, звільняли південь України, а зараз боронять від ворога східний напрямок. У перемозі не сумніваються і бажають всім українцям такої ж витримки, як у снайперів.
Бульдозер на артилерійському тягачі. Саме така машина прокладає дороги для військових на фронті. Олена Гаврилюк розпитала екіпаж, у яких умовах хлопцям доводилося працювати і чому росіяни часто полюють на них.
Прокладання та розмінування доріг або ж навпаки створення мінних загороджень – це основне завдання інженерів.
Екіпаж Антона працює на БАТ два, тобто бульдозері на артилерійському тягачі. Цей шляхопрокладач був розроблений у Харкові. Зараз він забезпечує прохідність доріг для нашої армії на усьому Лиманському напрямку.
Машина постійно працює під час артилерійських обстрілів. На тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ми постійно відновлюємо дорогу, тому що там <clears throat> залишилась буквально одна дорога, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші хлопці більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивезти трьохсотих, завести провізію, боєприпаси.
Управління шляхопрокладачем нагадує керування танком. За допомогою ричагів. Екіпаж складається з двох-трьох бійців. Власне, це і весь секрет ефективної роботи машини. Хлопці працюють в основному у лісистій місцевості. сто метрів дороги прокладають десь за півгодини.
Работаємо з ґрунтами чорнозем пісок, з піском легше, але пісок за собою дуже швидко розмивається після дождя і приходиться ще раз проїжджати по тому самому місці. З чорноземом трохи важче, але дорога краще виходить.
Якщо ми працюємо в полі, заздалегідь виходить група, там, наприклад, за день, провіряє ту дорогу чи ту ділянку, на якій треба працювати, прокладати колонний шлях для наших військ, то працюють сапери. Якщо ми працюємо в лісистій місцевості, дорогу ми знаємо, як я вже казав, машина працювала по відновленню доріг, то машина працює з піхотою, тому що в лісі багато буває засідок і так далі і тому подібне.
Загарбники щосили намагаються зупинити просування наших військ. Сапер Едуард каже, щоб уповільнити наступ З С У, вороги закладають вибухові пристрої від касетних боєприпасів до некерованих мін.
По більшій частині вони застосовують касетні боєприпаси. Це боєприпаси, які встановлюються не, не вручну, тобто а, а, засоби механізації. Це міни серії ПОМ два, ну, ПОМ три М, касетні боєприпаси П Ф М, П Ф М один С – це протипіхотні засоби мінування противника. Також на шляху, в залежності, опять же таки, в залежності від місцевості, якщо це лісова смуга, більш зеленка, так кажучи, в основному застосовуються протипіхотні міни, які встановлюються в некерованому варіанті, це на розтяжку.
БАТ два випускався малою серією, проте, як показує практика, роботи цей шляхопрокладач має вдосталь.
Зенітники протистоять ворожим дронам. Сьогодні безпілотники на фронті – це не лише розвідка і спостереження, а й повноцінна вбивча зброя. Росіяни регулярно використовують різноманітні Б П Л А для ураження наших позицій. Данило Панасюк про збиття російського ланцета у своєму репортажі з Бахмутського напрямку.
Дрони на війні – це ефективна та смертоносна зброя. Серед них є ті, що спостерігають, і є ті, що атакують. Протистоїть цій загрозі бойовий екіпаж зенітної установки. До цих бійців ми завітали у гості.
Сьогодні працюємо з Зе У двадцять три два, це ще радянська зенітна установка, створена для знищення повітряних цілей, таких як гелікоптери та літаки, але зараз здебільшого її використовують для знищення Б П Л А типу «Орлан», «Ланцет» та «Зала». Ускладнюють роботу з повітряними цілями висота, на якій треба спіймати ворожу пташку, та її швидкість. Навідник Євген пояснює, що пошук цілі відбувається візуально, а деякі дрони типу «Орлан» можна ще й почути.
Ну, тут в нас зала, в основному, бо орлани декілька разів працювали по орлану, коли більш низько. Зараз ось хороша погода. В таку погоду вони нижче двох з половиною-трьох тисяч, їм немає сенсу. У них дуже хороші камери, вони з п'яти тисяч роздивляться, які у вас цигарки.
Найбільш небезпечним бійці вважають російський «Ланцет» – баражуючий боєприпас, що вражає цілі зі швидкістю до трьохсот кілометрів за годину. Здебільшого цей камікадзе полює на броньовану техніку та САУ.
Буває ланцети. Ну, вони ж так же само супроводжають ці зали або орлан. Він летить вище, а ланцет нижче. І типу він його коректує. Ланцет – це баражируючий боєприпас.
По рації зараз з іншої позиції повідомляють про ланцет в повітрі на відстані сімсот метрів від землі. Зараз чекаємо, можливо, буде літ-, пролітати над нами, готові до відпрацювання. Зараз реальна робота. Ланцет в небі, намагаємось збити. Поки що не влучено. Цього разу дрон збити не вдалося, проте головне, ми завадили йому виконати своє бойове завдання.
Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться на наш канал та не забудьте натиснути дзвінок, аби першими побачити нові випуски. Будьте сильними! Слава Україні!